У міській раді функціонує більше п'ятдесяти підрозділів. З них є десяток таких, на роботу яких постійно нарікають мешканці міста, активісти та навіть їхні ж колеги. Рейтинг відкриває відділ муніципальної поліції.
Наша муніципальна поліція не займається своїми обов'язками совершенно. Ми, прості громадяни нашого міста, не, то не ощущають і не видять.
Наш відділ створений для того, щоб працювати для міста, для громадян міста. Наш відділ займається в основному контролем за дотриманням громадянами, підприємцями, фізичними і юридичними особами, дотриманням правил благоустрою.
Спробуємо розібратись, чому люди не помічають роботу, яку, по суті, роблять для них. Начальник цієї структури Сергій Просяник – військовий за освітою, який віддав п'ятнадцять років роботі в правоохоронних органах. Він лише кілька тижнів очолює муніципалів. П'ять років тому прийшов сюди головним спеціалістом, сьогодні керує відділом. Тому проблеми бачить і розуміє, але вирішити їх не може. Пояснює, відділення не запрацює на всі сто відсотків, поки їх штат складається з чотирьох людей.
Куди виносити сміття, допустимо, от, як його, хто його має прибирати, коли його прибирати, хто прибирає вулиці, коли прибирають вулиці, який порядок прибирання, паркові зони, кладбища, тротуари, сквери, архітектурні пам'ятники. Ну, дуже-дуже багато питань.
Тепер завітаємо у гості до Олександра Костенчука. Це керівник департаменту міського господарства, відділу, на який покладено найбільший шмат роботи з благоустрою міста. Олександр Анатолійович має дві вищі освіти – інженерно-економічну і військову. Цю посаду займає лише рік. Дізнавшись про наш візит, збирає у своєму робочому кабінеті весь колектив.
Це перед вами основні люди, які роблять в місті порядок, політику в сфері благоустрою і підтримання міста.
Усі разом переконують, працюють на максимумі можливостей, а сміття на вулицях ніколи не зникне через неохайність містян.
За один тиждень чотири люка украли на Гагаріна, два на Легоцького, два на Слов'янській набережній. Не можна зробити силами, наприклад, прибиральників, навести лад за кожним мешканцем міста, бігати з тачкою і з віником.
Олександра Костенчука точно знаємо, бо часто звертаємось по коментарі, рідко можна застати на робочому місці. Вочевидь, постійно поспішаючи у справах, головний комунальник міста забуває і про обіцянки. Як от у ситуації з закинутою хімчисткою на вулиці Белінського, жителі якої вже двічі звертались до нас з проханням допомогти. А ми відтак звертались до Олександра Анатолійовича. Тоді він обіцяв.
На сьогоднішній день ми маємо там дійсно трошки критичну ситуацію. З міським головою об'їжджали, бачили проблему, поставлене завдання. На слідуючому тижні будемо виконувати.
Вивеземо, закриємо доступ.
Але минув тиждень і...
Нічого не було. Я кожний ранок сюди ходжу на роботу, з роботи нічого не прибиралося. Мусора куча, тих е, алкоголіків, тут м, тих м, м, бомжів, усе на світі білому. Я кожен день сюди ходжу, ніхто нічого не робив.
Ідемо у структуру, до якої найбільше претензій у громадських активістів. Це відділ землекористування. Тут перше, що бачимо, напис «Не турбувати, ми відпочиваємо». Не дуже хороший початок. Йдемо знайомитись з відпочивальниками. Уже більше року цю структуру очолює Олександр Чепкий. Чиновник має дві освіти: перша історична, здобута ще у юнацькі роки, а друга вже за нинішньою спеціальністю – інженер-геодезист. Та знадобилася вона йому тільки після того, як почав працювати провідним спеціалістом у відділенні земельних ресурсів. Сьогодні Олександр Чепкий має дванадцять років стажу у сфері земельних питань.
Дотримуємося чинного законодавства, щоб не приймати, ну, неправильних рішень. Відділ землекористування, основне, що це є, це розгляд звернень громадян для індивідуальної житлової забудови, також звернення юридичних, фізичних осіб щодо оформлення права оренди земельних ділянок, викупу земельних ділянок.
Три гаражі на площі Петефі перед будинком побуту. Так само на в Ужгороді на вулиці Легоцького, сімнадцять. Три гаражі прямо у сквері під деревами. В Ужгородській міській раді дивно виділяють землю. Наприклад, ось ми маємо асфальт, у міській раді свідомо виділили цю землю нібито під гараж. І таких є місць багато в Ужгороді, де на комерційно привабливих місцинах, які можна було продати, землю безкоштовно виділяють нібито під гараж. Хоча всім ясно, що ніяких там гаражів не буде, що це підставні особи і цю землю потім просто перепродадуть.
У земельному відділі сьогодні працює лише три людини, коли на обліку шість тисяч громадян стоять у черзі за свій шматок землі, виправдовується Олександр. Плюс, каже, йому підконтрольні далеко не всі моменти.
Не все відділ впливає на ті рішення, які приймає Рада. Є багато рішень, що навіть комісія, на яку ми виносимо, я стараюся донести депутатській комісії всю інформацію, яка наявна в мене, яка наявна в відділі, щодо для того, щоб прийняти правильне рішення.
А ці двері відкривають нам світ містобудування і архітектури. Саме тут розробляють і затверджують усі доречні і недоречні будівельні проекти в місті. Очолює управління Михайло Івегаш. Архітектор за освітою у цій сфері він працює тридцять два роки. Уже півроку виконує обов'язки начальника управління містобудування та архітектури. Разом з ним трудиться п'ятеро людей. Ставимо головне питання – чому у старій частині міста так багато новобудов і чи до смаку це йому, як архітектору?
Ну, не все мені до смаку, і кожна людина по-своєму сприймає це середовище і цю архітектуру. Я наведу приклад. В Парижі, в Луврі, так, забудовано пам'ятками архітектури з тринадцятого століття, з вісімнадцятого століття. І по центру стоїть стекляна така піраміда сучасна. Нікому нічого не мішає.
Цікаве порівняння. Паризька піраміда сподобалась би й ужгородцям, якби таке збудували замість наших новобудов. А про те, що повністю з обов'язками управління не справляється, тут навіть не заперечують і виправдовуються малими зарплатнями та штатом.
Банальна причина – це невисокі заробітні плати.
І невідповідність в тому об'ємі роботи, який є у нас, і тій заробітній платі, яка зараз встановлена для державних службовців.
Якщо не секрет, яка це?
Ну, це головний спеціаліст, це десь біля тисячі вісімсот — дві тисячі гривень, начальник відділів там дві тисячі з, з копійками, ну, дві тисячі сто — дві тисячі двісті.
Усі ті відділи та управління, які їх керівники відповідають за чи не найбільш проблемні сфери життєдіяльності Ужгорода. Від них залежить, чи приїздитимуть до нас туристи, чи залишаться в Ужгороді історичні будівлі, чи буде продаж землі приносити у міську казну гроші. Цим сюжетом ми не хотіли їх просто розкритикувати, швидше мотивувати і нагадати їхню роботу, як і недоопрацювання. Бачать не лише журналісти, а й жителі міста. То, може, варто докласти більше зусиль.